Десятьох спортсменів-веслувальників Полтави відзначили почесними грамотами та пам'ятними подарунками від обласного відділення Національного олімпійського комітету України. Це юніори та молодь до двадцяти трьох років, які цьогоріч у складі національної збірної України стали чемпіонами Європи та світу з веслування на байдарках і каное.
Сезон видався напрочуд вдалий, і хочеться, щоб це був тільки початок в наших спільних зусиллях. І ми разом із вашими тренерами, і, і ми будемо вам якомога більше надавати підтримки.
Блискучий результат полтавські веслувальники показали на чемпіонаті Європи у румунському місті Пітешт та чемпіонаті світу у португальському Монтемор-у-Велію, де вибороли медалі різного гатунку. Серед них чемпіон світу у каное четвірці та призер Європи у каное двійці Ярослав Верблюд.
Звісно, радий був. Вже перейшли ми в старшу категорію. До цього в юніорському у мене вже є три золота, а по старшій категорії це до двадцяти трьох років, це перше.
Також відзнаки отримали переможець та призер світової регати Olympic Hopes, фіналіст марафонської дистанції Олександр Оніщенко, срібна призерка чемпіонату світу Софія Жушман, чемпіон Європи Максим Бовкун, фіналістка чемпіонату Європи Марія Яценко, срібна призерка чемпіонату Європи Карина Негря та срібна призерка чемпіонату світу Ірина Неділько.
На чемпіонат Європи ми їздили в Румунію. Там ми були, оце ж перші в четвірці мікс і другі на п'ятсот метрів в двійці. І їздили в Португалію. Там ми були в четвірці другі.
Надвдалий сезон для Полтавщини. По-перше, Людмила Лузан встановила світовий рекорд, завоювала на одному чемпіонаті світу чотири золотих медалі привезла. Раніше було найбільше три, Людмила привезла чотири. Юнаки і молодь показали прекрасні результати. Це вже дуже великий показник. десять чоловік в складі юнацької і молодіжної збірної України.
Ще близько тижня спортсмени-веслувальники відпочиватимуть, говорять їхні тренери. А вже з середини листопада вирушать на навчально-тренувальні збори та готуватимуться до нового змагального сезону.